Вікторія сіра, а серденько болить за мову рідну. А серденько болить за мову рідну, безжально, заборонена була, вбивали, не втрачали оптимізму, геройськи розправляла два крила, гнітили, не ставала на коліна, доволі йшла, долаючи терни. Етюд немалюничий, та картина єднала у пекельні дні війни. Журчатиме струмочком рідна мова, зігріта щедрим сонечка теплом. Вдихати будем українське слово, і славити, і пестити добром. Їдкий і чорний дим душив ще сили, Йордан, вода свята все ж захистить, Колосям золотим бриніли ниви, Летіла дзвінко у небес блакить. Молилася тихесенько до Бога, надії не втрачала на любов. Освячена була б життя дорога, попереду усе можливо знов. Разючі переміни у народу, смерть, втрати, що несе страшна війна, турбота за людей і їх свободу, урок, де нас повчає, сатана. Фальшиві дзеркала будуть розбиті, хто меч приніс, від нього і помре, снотливу рідну мову не згубити, час крапку ставить, не якесь тере. Шанована українська мова лине, щирий уклін, народу, що зберіг. Сьогодні мова, нація, родина, Юрмитимуть єдиний стрій усіх, Ярітиме на світ Україна.